Масштабна кібератака. Українська розвідка знищила інформаційну систему російського «Газпрому». Ми не просили їх воювати. Радник Орбана видав антиукраїнську заяву. Над тимчасово окупованою росіянами ЗАЕС здіймається дим. Запоріжжя без світла. Російські командири страчують поранених бійців, які відмовляються воювати. А в Польщі заборонили приносити українські прапори на концерт гурту Imagine Dragons, який підтримує Україну. Вітання! Мене звуть Анастасія Дмитровська і просто зараз про головне, але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Українська розвідка провела масштабну операцію проти російського «Газпрому». Внаслідок кіберудару ГУР знищено інформаційні системи, облік контрактів, фінансові дані і документи понад 390 дочірніх компаній, і навіть системи керування тиском та транспортуванням газу. Джерела у Головному управлінні розвідки України повідомляють, що ця атака може паралізувати роботу «Газпрому», призвести до збоїв у постачанні газу регіонам РФ, зменшення прибутків і падіння вартості акцій. Також у ГУР повідомляють, що завдяки спецоперації ГУР Україна отримала повний доступ до аналітики профілів працівників і сотень терабайт даних. Нині у ГУР проведення цієї спецоперації офіційно не підтвердили, не коментували її поки що і в російському Міноборони, тож чекаємо на офіційну інформацію від української розвідки. Уночі росіяни застосували більш ніж 300 ударних дронів та понад 30 ракет різних типів. У ніч на 19 липня росіяни масово атакували Україну. Під ударом опинилися одразу декілька областей, зокрема у Сумах. Внаслідок атаки пошкоджена критична інфраструктура. Без електропостачання залишилося декілька тисяч сімей. Також комбіновані удари були по Шостці, що на Сумщині. Тоді як в Одесі пошкоджений житловий будинок. 6 людей поранено, серед них дитина, одна людина загинула. У Павлограді ж росіяни пошкодили житловий будинок та важливу інфраструктуру. Утім, неспокійно цієї ночі було і на Росії. Зокрема, повідомлялося, що дрони масово атакують Підмосков'я. Скаржилися на вибухи і в Зеленограді, що у Московській області.
На. Тихо. Попал? Да.
Також повідомлялося про наліт дронів у Липецьку та Ростові.
Словом, сьогодні вночі росіянам, як я це називаю, прилітала миттєва карма. Росія змінює тактику масованих нічних обстрілів. І під час обстрілу ніч на 19 липня росіяни задіяли бомбардувальники Ту-95МЦ із аеродрому Українка. Власне, аеродром Українка знаходиться у глибокому російському тилу, щонайменше за 6 тисяч кілометрів від України. Тож у повітрі Ту-95МЦ дозаправляли за допомогою Іл-78М з аеродрому Дягілєво. Раніше ж Ту-95МЦ переважно запускали ракети із аеродромів Енгельс-2 та Оленья без дозаправок. Тоді як залучення Ту-95МЦ з далекосхідного аеродрому Українка та повітряна дозаправка свідчать про спробу зробити удари менш прогнозованими, випробовуючи нові тактики та збільшуючи дальність атак із несподіваних напрямків. Ми не просили українців воювати. Так, таку заяву зробив радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаш Орбан.
Українці воюють за себе, і вони мають на це право, але це не стосується нашої безпеки. Ми ніколи не просили їх воювати від нашого імені. Ми не хочемо конфронтації з Росією. Українці роблять свою справу, це не європейське питання, це рішення українців. І ми побачимо, яким буде результат цієї стратегії.
Європа, каже Балаш Орбан, не повинна захищати себе, надаючи підтримку Україні, бо це призведе до конфронтації із Росією.
Наразі в Європі точиться дискусія про те, чи озброювати Україну, чи себе. Угорська позиція цілком чітка. Ми не повинні захищати себе через Україну, адже це призведе до конфронтації з Росією, чого ми не бажаємо. Замість цього потрібно посилювати європейські армії, щоб у разі потреби ми змогли захистити самих себе.
Тоді як для того, щоб завершити війну, потрібні нейтральні посередники, які б тиснули як на Україну, так і на Росію. Власне, така активізація Угорщини у питанні російсько-української війни, як на мене, цілком пояснюється тим, що Штати відновили підтримку України. А ви, як вважаєте, пов'язані заяви Орбана із відновленням допомоги Україні? Японія загрожує Росії. МЗС РФ висловило протест проти спільних військових навчань Японії та США. Мовляв, у Кремлі вбачають у цьому потенційну загрозу для себе. Так чи справді Японія і США відтепер дружать проти Росії? Чи збирається Японія воювати із Путіним? Чому насправді присвячується навчання і до чого тут Китай? Про усе це далі у нашому сюжеті.
Російська Федерація знову волає про зовнішні загрози. Країна, яка десятиліттями тримала весь світ у напрузі, тепер сама стала заручницею власних страхів.
Цього разу імперцям не догодила Японія, точніше її союз зі Сполученими Штатами та Південною Кореєю.
Посольству Японии в Москве был заявлен решительный протест в связи с участием воздушных сил самообороны в крупнейших учениях ВС США Resolution Force Pacific, которые пройдут 9 июля 4 августа, в том числе на военно-тренировочных базах, находящихся в непосредственной близости от дальневосточной границы Российской Федерации. МИД России.
Ті, хто сам розв'язав війну в Україні і зазнав поразки, тепер намагаються зіграти роль жертви.
Россия считает подобную безответственную деятельность, имеющую все признаки подготовки к вооруженному конфликту, недопустимой. Она представляет собой потенциальную угрозу безопасности Российской Федерации и неизбежно вызовет адекватные контрмеры. МИД России.
А що відбувається насправді? Японія модернізує свою оборонну стратегію. Разом із США та Південною Кореєю вона посилює військову співпрацю та перевіряє готовність до кризових ситуацій. У межах навчань у небо піднімаються японські винищувачі F-2, південнокорейські КФ-16 та американські стратегічні бомбардувальники B-52H. Польоти проходять над міжнародними водами, а їхня головна мета – стримування Північної Кореї та демонстрація сили на тлі зростаючого впливу Китаю.
Между Японией и Россией, которая есть, которая украинская спадкоємиця СССР, до сих пор не подписан договор, а мирный договор после Второй мировой войны. Потому по факту Россия и Япония находятся в состоянии войны. Скорее Россия нападет на Японию, чем Япония на Россию.
І поки Москва вкотре розкидується погрозами, світ тихо посміхається. Зокрема, глава Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм написав, що, прочитавши заголовок, він спочатку подумав, що це новий матеріал сатиричного видання The Onion.
На дворі 2025-й, тепер Росія погрожує Японії. Прокидайтеся, російські геополітики. Ви не можете впоратися з Україною і ніколи не зможете. Ви вже втратили пострадянський простір, Південний Кавказ і Сірію на Близькому Сході. Продовжують вони. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України.
Масштабні навчання Resolute Force Pacific триватимуть до 8 серпня і охоплять понад 50 локацій у регіоні – Гуам, Гаваї, Японії та Північні Маріанські острови. Понад 12 тисяч військовослужбовців і 350 літальних апаратів відпрацюють синхронізацію дій, щоб потенційний агресор навіть не міг мріяти про локальний реванш. Нехай це стане натяком для тих, хто досі любить грати в імперські ігри. Союзники діють спільно.
На територію Запорізької атомної електростанції, яку нині контролюють росіяни, помітили великий стовп диму. Місцеві телеграм-канали пишуть про те, що дим над ЗАЕС видно із усіх навколишніх населених пунктів, і, зокрема, із Нікополя, тоді як причини задимлення нині невідомі. Кількома ж годинами раніше гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький повідомляв про блекаут на території області, який нібито ліквідовують.
Зафиксировано отключение электроснабжения по всей территории Запорожской области. Работы по восстановлению электроснабжения продолжаются.
Тоді як про задимлення на ЗАЕС Балицький не згадав. Утім, протягом півгодини написав, що аварію ліквідували.
Аварийная ситуация устранена. Восстановление системы электроснабжения продолжается в поэтапном режиме.
Але знову ж таки, про яку саме аварійну ситуацію йдеться, невідомо. Пізніше ж міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що нині рівень радіації у місті Нікополі, що межує із ЗАЕС, відповідає нормам. Разом із тим важливо зазначити, що за останні кілька днів це вже другий подібний інцидент на території підконтрольної росіянам ЗАЕС. Раніше ж у МАГАТЕ повідомляли про стрілянину на станції. Російські командири наказують страчувати поранених бійців, які відмовляються йти в бій. У Головному управлінні розвідки України оприлюднили запис розмови, на якому командир одного із підрозділів 155-ї бригади наказав підлеглим стратити пораненого бійця.
Пристрелите его на. В морской пехоте больных нет, есть живые и есть мертвые. Других вариантов у него нету. Приказываю пристрелить, если дальше не пойдет.
Вбивство власних бійців, кажуть у ГУР, досить поширена практика в армії РФ, і таким от чином командири мотивують підлеглих виконувати бойові завдання. Щодо саме 155-ї бригади морської піхоти РФ, то ця бригада, зокрема, відома воєнними злочинами під час окупації Київщини. Саме військові цієї бригади вбили та обезголовили українських полонених бійців. Раніше ж ЗМІ повідомляли, що Збройні сили України ліквідували командира 155-ї бригади морської піхоти Сергія Ільїна і начальника штабу Леоніда Башкардіна. У Варшаві заборонили приносити прапор України на концерт Imagine Dragons.
Така люта розпаковка українського прапору на концерті Imagine Dragons. Його сюди приносити не можна, бо поляки щось не хотіли. Опа. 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 Ой. Чик. І тепер у нас по плану кинути його сюди.
Так, пронести прапор попри жорсткі заборони таки вдалося, і так він таки врешті опинився на сцені.
Гурт Imagine Dragons активно підтримує Україну і від 22-го року дракони – амбасадори платформи United 24. До слова, близько місяця тому у гурту був концерт у Будапешті, де теж заборонили розгортати український стяг. Так, попри заборони і обмеження, гурт підтримав Україну таким от синьо-жовтим конфеті. Тож принагідно хочеться подякувати усім, хто підтримує Україну у цій непростій боротьбі. Спасибі вам, для нас це дуже важливо. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!